Нам потрібно зробити так, щоб ріг вирівнявся з тим, що на фресці. Для цього тричі класніть стрілку вліво і двічі стрілку вниз. Після цього треба спіймати птахів та загнати їх до фрески. Щоб це зробити, просто підпливіть до них. Після того, як вони залетять до фрески, вони вилетять звідти, і нам потрібно слідувати за ними. Слідуємо за ними, поки вони не досягнуть золотих акведуків. Як і в першій партитурі, нам треба вирівняти ріг. Для цього тричі класніть стрілку вправо та один раз стрілку вгору. Тепер треба зловити птахів. Перший буде зліва від нас. Щоб звільнити другого, нам потрібен лучник, щоб прибрати слаймів. Третя буде зверху над рогом. Щоб підлетіти, можна скористатися медузою, що знизу. Тепер за допомогою медузи відводимо птахів до фрески. Потім знову виручаємо одну пташку від слаймів.